У мене з'явилася унікальна можливість показати вам іспанський державний госпіталь зсередини. Я тут в якості відвідувачки. Це палата, куди привезли людину, в якої проблеми з серцем. Після реанімації, потім була ще доба в спеціальній залі обстежень, де знімали всі показники, були підключені датчики. І також цікаво, що рентген, людину не везли на рентген, рентген привезли до неї, дуже зручно. Ну а сама палата, ось так вона виглядає. Все просто, але є все необхідне для того, щоб тут побути кілька днів або довше. Дивіться, сніданок вже принесли, тут кава з молочком, я заглядала, джем полуничний сьогодні, булочка, сік, але в обід годують набагато краще. Я пробувала вчора і риба на пару, і відбивні курячі на пару, також суп гаспачо смачний, все не солоне, не гостре, але смачно. Салати, запіканки, йогурти, полудник повноцінний, повноцінна вечеря. Нікому нічого не треба носити тут в судочках, як я звикла завжди робити. Дивіться, є кондиціонер, можна налаштувати все під себе. Також, звичайно, є телевізор з пультом. Ходімте, покажу вам ще ванну. Все просто, душ, полотенечка, все є. Також хочу поділитися з вами своїми враженнями. Я розумію, що в Іспанії державна медицина, вона дуже довга, потрібно чекати, але якщо якась невідкладна, ургентна ситуація, то бригади швидкої працюють дуже добре. Лікарі реально повертають до життя, працюють злагоджено, не потрібно купувати ніякі ліки, приносити щось давати лікарям, що подбали, медсестрам. Все включено. І це державна медицина. У мене просто якийсь, чесно кажучи, культурний шок від цього всього, бо я до такого не звикла. І також ще тут фішка в цій палаті, дивіться, ось таке розкладне ліжко. При нагоді можна тут залишитися. Тобто все передбачено. Розкажіть, які у вас враження від медицини в Іспанії, від центрів де салют, від лікарів, якщо ви, звичайно, зверталися. Цікаво ваші враження.